Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут розпочав заходи до Дня Героїв, який відзначають двадцять третього травня. Зокрема, на подвір'ї представили виставку зброї. Першокурсник Максим Коненков розповідає про гранатомет.
Для знищення техніки, знищення також, можливо, піхоти, знищення укріплень, як легкі, як легких, так і складно укріплених ділянок на опорних пунктах противника.
Зразки зброї демонструють ліцеїстам службовці Національної гвардії.
В основному є бойова е, зброя, тобто та, яка виконувала свої задачі е, в бойових умовах. Тобто у нас є е, гранатомет Карл Густав, він е, у нас використовувався на Донецькому напрямку. Е, є Р П Г один, ну, він у нас е, зі складу, він ще не використовувався, але може. Е, Далі, Форт шістсот використовується нашими спецпідрозділами.
Дехто з ліцеїстів ділиться планами на майбутнє. Ярослав Степан Марчак розповідає, про який фах мріє.
Якщо я добре закінчу цей навчальний заклад, то піду в Службу безпеки України. Ну, а так, то хотілося б піти на факультет десантно-штурмових військ.
На заходи до Дня Героїв до ліцею завітали прикордонники зі своїми службовими собаками. Вони демонструють навички щодо виявлення наркотиків. Старший сержант Ігор Голубка говорить про свого вихованця.
Мій захисник служить в аеропорту. На даний момент ми залучаємося на поїзд Інтерсіті Плюс, який їде зі Львова в Перемишль і назад так само їде.
Начальник ліцею Юрій Гусар наголошує на важливості таких заходів для ліцеїстів.
Таким чином ми намагаємося протягом десяти днів більше виховувати наших вихованців, по-друге, загартовувати їх через проведення подібних заходів. Ну і саме найголовніше, що на такі заходи ми будемо запрошувати тих, хто сьогодні боронить нашу країну, живих героїв є поруч біля нас, для того, щоб для дітей це був приклад служіння Україні і підготовки себе до захисту України.
Крім того, ліцеїсти продемонстрували навички з керування дронами, а також взяли участь у спортивних змаганнях. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.